Це Максим. Зараз йому 16. Він ходить до школи та планує навчитись водити авто. Нещодавно він пережив унікальну операцію на мозку. Особливість її в тому, що під час найважливішої частини втручання в мозок пацієнт повинен бути при свідомості. Тож його буквально будять для того, аби контролювати мову й рухи. Це допомагає не пошкодити певні ділянки мозку.
Боявся, то, що буде, ну, що я буду чути, як мені от в голову залазять і щось там роблять. От я боявся. Але потім я змирився і просто говорив, як, ну, буде як буде.
Мама Максима розповідає, її син з 8 років мав епілептичні напади, які спричиняла пухлина в мозку. Все почалось у 2014-му. Хлопець займався танцями, а після одного із змагань стався перший напад.
І після того, як він вернувся з змагань, він сам поїхав на змагання, він не міг заснути. Він мені казав: мама, мені так страшно, мені здавалося, що я помру, бо там його з висоти кинули вниз. І вже на ранок в нього стався цей перший приступ, ну він не виглядав так, як епілептичний, він виглядав так, ніби як він спить, йому щось сниться, і він тупає ногами.
Життя Максима змінилось. У хлопця виявили пухлину, потім щомісячні аналізи та обстеження. В одній з лікарень, каже мама, їм порадили не чіпати пухлину, бо вона знаходиться в делікатному місці, яке є центром мови і може спровокувати параліч частин тіла. Приступи продовжились, але під час обстежень росту пухлини не бачили, тому й не передбачали в ній небезпеки.
І так 8 років ми робимо поспіль кожного року, раз в рік, в листопаді МРТ. І цього року, ну, у 22-му році ми робимо МРТ, але я побачила зміни, він почав різко худати. Дуже погано він розмовляв, ну так ніби говорив, але він сам казав: мам, я забуваю слова. І він так якось як ходив, так його заносило, я думала, що від таблеток, бо він ж 8 років на препаратах був.
Далі мама Максима почала шукати хорошого нейрохірурга, який би взявся за таку складну операцію. Знайшли лікаря у Львові. 20 грудня 2022 року хлопцю зробили операцію на мозок з пробудженням. Вона тривала майже 7 годин. Опісля ще 2 дні юнака сильно судомило.
Після 1 січня у нас нема судом. Ну, хоч нам казали, що 3 місяці можуть бути судоми. Нема. Ми зробили повторне МРТ 27 березня, були знов у Львові. Михайло Іванович подивився, сказав, все прекрасно, все чудово, він довольний, я довольна, Люд, все добре, приступів не буде, бо я забрав З того місця, де давило на приступи, повністю все, ну все забрав, ну повністю, нічого там не лишилося і нічого не має бути.
Зараз Максим повертається до звичного життя. Сильних змін не відчуває, але зізнається, з кожним днем організм змінюється.
Спочатку я не бачив ніяких змін ніби. Ніби було все як завжди. Потім через деякий час, ну, замічав, що от пам'ять ліпше, там, легше ж, ну, не говорити, а от, наприклад, вивчати щось. Швидше почав ходити, ну, більше, не знаю, інтереси до чогось появились там, робити зарядку ту саму, або, наприклад, піти на якийсь, на якийсь футбол там, або плавання.
Сам хлопець каже, жити з пухлиною і знати про те, що в будь-який момент може статися напад, страшно. Але зараз, після операції, почуває себе набагато впевненіше.
Я дуже радий. Бо от коли в тебе приступи, та, ну, не так добре, от кожного разу це все. Відчуття це таке, ну, странне, от як не то, що током б'ють, а от сідаєш в гарячу ванну і такі мурашки йдуть. От типу такого, але вони ще ніби тебе отак щипають або дьоргають отак. Отакі відчуття.
Хлопець ще 2 роки повинен приймати ліки, аби пухлина знову не з'явилась, і час від часу їздити на обстеження до Львова. А загалом жити нормальним підлітковим життям.